Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Борис Пісторіус підтвердив інформацію, яку спочатку опублікували німецькі ЗМІ з посиланням на джерела, що Україна отримала від Німеччини ще одну IRIS-T систему, що довела свою насправді високу ефективність під час практичного застосування у нашій країні. І Пісторіус каже, ми знову передали Україні комбіновану вогневу установку IRIS-T SLM та IRIS-T SLS. Це надсучасна і перевірена система протиповітряної оборони середньої та малої дальності, яка виробляється безпосередньо німецькою промисловістю. Він при цьому наголосив, що російські повітряні удари продовжують руйнувати українську критичну інфраструктуру і вбивати при цьому людей. Тому каже, що разом із нещодавно поставленою системою «Петріот» ми зміцнюємо протиповітряну оборону України у її боротьбі проти жорстокої і загарбницької війни Росії, яка при цьому порушує міжнародне право. Зазначимо, що повідомлень про нещодавно переданий «Петріот» офіційно не з'являлося. В середині травня Борис Пісторіус згадував, що Німеччина пообіцяла передати Україні ще один «Петріот» і що українські фахівці, які будуть із ним працювати, почали своє навчання на цій системі. І в четвер, загалом 23 травня, тобто не так давно, Берлін також повідомив про нову партію переданої в Україні військової допомоги, до якої увійшли, зокрема, артилерійські снаряди, танки «Леопард А1 АП», кулемети, дрони, гвинтівки і боєприпаси. Тим часом Сполучені Штати також оголосили про передачу Україні нового пакета військової допомоги на загальну вартість 275 мільйонів американських доларів. Це уже п'ятий пакет безпекової допомоги з моменту ухвалення в Конгресі законопроєкту про іноземне фінансування України і союзників, який підписав Джо Байден. Саме йдеться саме про той законопроєкт, який тягнули і затягували аж цілих півроку. До нового пакета американської військової допомоги, згідно з офіційним переліком, входить боєприпаси до «Хаймарса», артилерійські снаряди калібру 155 і 105 мм, мінометні міни калібру 60 мм, важкі протитанкові керовані ракети, комплекси «Джавелін» та Т-4, високоточні авіаційні боєприпаси, стрілецька зброя і додаткові патрони до стрілецької зброї, плюс гранати, боєприпаси для підриву, протитанкові міни, тактичні автомобілі для евакуації техніки, каски, бронежилети, засоби хімічного, біологічного та ядерного захисту, а також запасні частини, які знадобляться для технічного обслуговування різноманітної бронетехніки, яку вже передали Сполучені Штати для нашої держави. Також раніше новий пакет допомоги від Сполучених Штатів анонсували у ЗМІ, тобто ще до того, як це сталося офіційно, зрештою цей пакет підтвердився. Додатково Вашингтон оголосив про виділення 6 мільярдів доларів в межах ініціативи сприяння безпеки України, які підуть на оплату довгострокових контрактів з оборонною промисловістю Сполучених Штатів. Загалом із початку повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни в лютому 2022 року Сполучені Штати надали Києву військової допомоги на суму майже 51 мільярд доларів. Тобто таким чином Сполучені Штати залишаються найбільшим донором військової допомоги для нашої держави. У Сполучених Штатах ще раніше висловили сподівання, що нова американська військова допомога, розблокована після рішення Конгресу, допоможе нашим силам оборони з часом повернути ініціативу на полі бою, але широкомасштабний український наступ найближчим часом малоймовірний. Принаймні так стверджують у Білому домі. Хоча очільник Пентагону Ллойд Остін застерігав, що наразі зарано говорити про ефект на полі бою від наданого Україні фінансування. І для того, щоб освоїти це озброєння, налагодити надійні ланцюги поставок і логістичні постачання, на це все потрібен час. Тим часом наш президент Володимир Зеленський вважає, що формат саміту миру не дозволить правителю Росії Владимиру Путіну брехати, тому лідер Кремля боїться того, що зрештою може дати цей захід, які результати він може принести. Зацитую вам слова нашого президента. Путін не просто хоче зірвати саміт миру і багато що намагається для цього зробити. Він ще й боїться того, що може дати цей саміт. Світ здатен примусити Росію до миру і до дотримання норм міжнародної безпеки. Зеленський при цьому переконаний, що Росії нічого протиставити світовій більшості. І, за його словами, незважаючи на брехню, Путін залежить у тому числі від міжнародного оточення. Президент при цьому зазначив, що ніхто у світі не зацікавлений у цій війні, крім самого російського диктатора. Саміт миру, як каже Зеленський, це такий формат, який не дозволить Путіну більше брехати, а без брехні він абсолютно ніхто. Ну і, звичайно, президент подякував усім, хто допомагає з організацією саміту миру глобального і проявляє своє лідерство, щоб справжній мир став ближчим. Нагадаємо собі, що станом на сьогодні орієнтовно 70 держав та організацій із 160 запрошених підтвердили свою участь у глобальному саміті миру, який має відбутися у Швейцарії з 15 по 16 червня. Хоча, до речі, Bloomberg вчора писали про те, що Байдена або Камали Гарріс на цьому саміті не буде, тому що поїхали вони збирати донати. На жаль, не для нас, а для своєї виборної кампанії. Вона відбудеться в Каліфорнії і поїде туди Байден із своїми зірками Джорджем Клуні, Джулією Робертс. І загалом так уже співпало, що це відбудеться теж 15 числа. Тому Джо Байдена на саміті, імовірно, за даними журналістів, не буде.